Небесний Отче, я приходжу до Тебе цього ранку із смиренним серцем, відкритою душею. Дякую Тобі за подих життя, за те, що Ти розбудив мене, за новий день, який Ти подарував мені. Написано: цей день, що його створив Господь. І я приймаю його з вірою, миром і радістю. Дякую Тобі, що Твоя милість не закінчилась, що вона оновлюється щоранку, і велика вірність Твоя. Очисти мене сьогодні, Отче, від усякого гріха, страху, тривоги і сумніву. Омий мене кров'ю Ісуса Христа і наповни мене Святим Духом. Нехай моє серце буде чистим храмом для Тебе. Господи Ісусе, я визнаю Тебе своїм Спасителем і Господом. Я дякую Тобі за хрест, за перемогу над гріхом, хворобою і смертю. Ти моє життя, моя правда і моя надія. Святий Дух, веди мене сьогодні, навчи мене чути Твій тихий голос, приймати правильні рішення, ходити в мудрості згори. Даруй мені дух сили, любові та здорового глузду. Господи, я віддаю Тобі свій дім, свою сім'ю, свою працю, свої плани і весь цей день. Нехай Твій мир наповнить мій дім, а Твоє благословення перебуває над усіма, кого я люблю. Я проголошую Слово Твоє. Ти мій пастир, і я не матиму нестачі. Ти зміцнюєш мою душу і ведеш мене дорогами правди. Навіть коли я піду долиною тіні смерті, я не злякаюсь зла, бо Ти зі мною. Я одягаю повну Божу зброю, пояс істини, броню праведності, взуття готовності благовістити мир, щит віри, який гасе всі розпечені стріли лукавого, шолом спасіння і меч духа, Слово Боже. Жодна зброя, створена проти мене, не матиме успіху. Господь, моя твердиня, мій захист і моя перемога. Господи, благослови мої думки, нехай вони будуть чисті і сповнені світла. Благослови мої слова, щоб вони несли життя, а не руйнування. Благослови мої діла, щоб усе, що я роблю сьогодні, було на славу Тобі. Я дякую Тобі наперед за відповіді на молитви, за Твою присутність упродовж цього дня, за те, що Ти йдеш переді мною і вирівнюєш мої дороги. Я спочиваю в Тобі, Господи, бо Ти моя надія, мій мир і моя слава. Я дякую Тобі, Господь, що всі вороги сьогодні будуть повністю прибрані з мого життя. Я дякую Тобі, Дух Святий, що Ти мені будеш підказувати рішення всіх моїх проблем, які в мене сьогодні будуть. Дякую за те, що Ти, Господи, і Твоя свята кров буде сьогодні охороняти всіх моїх рідних, близьких, І що ангели Твої будуть постійно біля нас, де б ми не були, де б ми не ходили, вони постійно будуть з нами, постійно будуть нас охороняти, Господи, допомагати нам. І я дякую Тобі за це. Дякую за Твою любов безмежну, яку Ти виливаєш Духом Святим на мене і на всіх моїх рідних, за Твої щедрі благословіння в нашому житті, які ніколи не закінчаться. Господи, дякуємо, що Ти в нас є. Ми любимо Тебе всім своїм серцем. Я люблю Тебе всім своїм серцем. І вся слава тільки Тобі, Господь. Амінь.